Привіт! І на цей раз в мене появилася сім'я. І так, ми починаємо. Приємного перегляду, і хто їсть, дуже приємного смаку. Ми починаємо. Я дуже втомилася посуд мити. Якби діти були нормальні і мили за собою посуд, було б краще. Але, на жаль, вони не можуть. Так. Зараз вони, напевно, вони хочуть, щоб я поставила дитинську мебель. Так що все. Ставлю. І так, тепер зараз я камін розпалю. Як тут його розпалювати взагалі? І в мене не хоче розпалюватись прикольно. А, все, розпалився, круто. І може я якось перевдінусь по-нормальному. І так, ребята, зараз я покажу, як я вже перевділась. І так, я перевділася так от. Піжамка, типу, довга. Зараз я помейкаплюсь. Ну і, звісно, прийму ванну. Мені дуже подобається приймати ванну, так що це красиво. Ну, може, зараз дітям готую вечерю. Якраз вже вечерю. І зараз я буду готувати їм. Цікаво, хто там вже стучить? О, дитина прийшла. Я напишу йому: "Заходь". Моя досі питає, де штани. Я говорю, це піжама така. Того, що мені такі піжами подобаються. Ось так от я їй напишу. Вона написала "добре". Ну, і да, все добре. Зараз я буду думати, що приготувати нам на вечерю. Ну, я, звісно ж, придумаю. Я завжди придумаю, що готувати. Так що давайте зараз щось приготуємо. І так, давайте спочатку цей. О! Мені дають квітки. Мені дуже подобається. Я, може, їх десь поставлю. Зараз я їх поставлю у нас в кімнаті. Не знаю, де іменно їх поставити, але поставлю ось тут. Так краще.
Все. Зараз я буду готувати дітям їсти. Ну, я вже зробила і так, що на вечерю у нас буде дуже ситно. Прям дуже. Ой, забула, що нашій маленькій донечці не можна ще їсти це. Так що прийдеться щось інше зараз. Ну, і звісно, я молоко поставлю їй. Це прям обов'язково. Ось все. Ну, хочу його ось так от. Подивимося так краще. Ой, тобто він хоче чіпси. Я зараз напишу. Щас. Ні, спочатку добре, нормальна їжа. Того, що не можна їсти спочатку то, а потім <clears throat> так. Надіюсь, він це побачив. А так. Ой, я телек подивлюся. Я написала вже пора спати. Того що вже пізно, як бачите. Закриваємо. І надіюсь, на всякий случай я ще заколотую, бо вдруг що. Так що давайте це все заколачуємо. Або краще зробимо ось такі ось лазери. Ось. Ну, можна трошки поменше. Ось такі ось. Так. Так, ось такі ось дуже гарно підходять. Ось так от. Надіюсь, ніхто не прокрадеться. І пора вже спатки. І зараз я, звісно, вже моя дочурка лягла спатки. Ну і я мию руки.
Я прям дуже втомилася і дуже, і дуже хочу спати, так що я піду і ляжу. Ох, і засну. Мені дитина сказала, що в 6 ранку що робиться. Я говорю, що іди і так ранок. Ох. Я хочу ще полежати і посплю ще. О, вже 9 ранку. І, звісно, я буду робити мейкап. Це що мені погано. Напевно, причудилось. І мейкап. Ну, звісно, перевдягаємось. Так, зараз я буду перевдягатись в нормальну одежу. Можна, типу, ось таку щось. Або ось таку. Ну, думаю, ось таку. І можна тепер якісь ось такі. Вже я скажу, що буду їх вже будити і говорю в школу. Школу. Вони, якщо що, в першому класі. В школу. О, Господи, і погано. Зараз я хочу приготувати хоча б ранковий цей. В общем, їжу їм приготую. Щас, на зараз я приготую їм таке щось нормальне. Можна коктейльчики. І ось ці 9 місяців. Я, може, їй теж дам коктейльчика, так краще. Ну і хто хоче, чіпсики прихватити. Ось так от. І я напишу школу і садок.
Їсти він хоче. Ну, він дуже хотів чіпсики. А я дам йому чіпси. Ідеально. Тепер пора йти в школу і в садик. Так що спамом якусь машину. Думаю, ось така буде нормально. А, ні, вона дуже маленька. Вона дуже маленька. Ой, це взагалі дуже велика. А, ось у нього є тачка. Добре, давайте сюди, надіюсь, всі помістяться, прям всі. Надіюсь. Так, почекай, почекай, почекай. О. До речі, можна і сюди лягти. Ну, думаю, будемо вже їхати. Надіюсь, поскоріше. А наш син вже, він предпочте їхати на самокаті. Я не хочу запізнитися. Поскоріше б ми приїхали. Того, що ми не маємо запізнитися. <clears throat> І ми маємо доїхати до школи. І це треба поскоріше зробити. Прям поскоріше. Перший, хто в садочок, тот їде в садочок. Так. Давайте, хто хоче в садочок. Так. Хто в садочок, тот в садочок має. Так, почекайте. Почекайте, почекайте. Ні-ні-ні-ні-ні. Доча, ти маєш вообще в садочку бути. Так, ось. Так. Висаджуємось. І, до речі, я роль собі не зробила. Ну, хай буде няня. Хз. Я не хочу. Так, ну, давай я буду. Ладно, я буду ради неї. І скажу їй, я з тобою. І з тобою все. Тоді хай не переживає. Все, йдемо з нею до садочка.
Ах, моя шапочка. Ну і о. Я зрозуміла все. Мені треба, типу, нажати сюди. А, в мене вже надіт костюм. Все, нарешті. <clears throat> Ну, а я, звісно, перевдіну свій цей одяг, так що. А так. Так, це для манюні, це для хлопчика, в общем, і так далі. Ти поки хай вона тут пограється, а я посижу. Чи ні? Ну добре, не буду сидіти. Ось так от я поки що так. Надіюсь, моя донька освоїться тут. Тому що вона тільки перший раз зараз йде сьогодні до садочка. І ось так от поки що. Надіюсь, їй сподобається. Це чіпсики захватила собі. <laughs> Ну, на цьому відео закінчується. Всім па-па. Всіх люблю.